Наталя Забіла. Що таке зміни? День за днем, за тижнем тижні, непомітно лине час. Різні зміни дивовижні відбуваються круг нас. От зима, весна та літо, осінь, потім знов зима. Сивий час летить над світом, і кінця йому нема. Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. Й ми самі не ті, що вчора. Ми зростаємо щодня. Глянь навколо оком пильним і побачиш зміни ці. Ось повільно, неухильно йдуть по черзі місяці. Коли щось стає іншим, кажуть, що воно змінюється, тобто відбуваються зміни. Змінюємося ми самі, змінюється жива природа, змінюється нежива природа. Зміни відбуваються у рукотворному світі. Усе постійно змінюється, без змін життя неможливе.